Відвої підпісюнки і підпісюнчики. Де думали, я знаходжусь, ні це не Монако, ні це не Маямі. Я в самісінькому центрі Києва на Хрещатику. Так, де ходять наймодніші модники у найкрутіших луках, у найдорожчих прикрасах. І саме зараз я спитаю у них, скільки коштує їхній лук. хріна. Що ти... Навіть... Питаєш, скільки коштує лук. По-перше, не лука а буде. А по-друге, до хріна коштує. А яйця скільки коштують, бачив? Я, я б тим депутатам яйця би відривала би. <гум> Бабка, бабуль, я питаю людей, скільки коштує їхній одяг. Та який одяг? Тут поки продукти купиш, вже трусів здали. Oh. Давайте ще раз. Я Ніколас Кар. А я Євгенії Михайлівна. Я відомий блогер. А я тебе не знаю. Я знаю. Я знаю. Що Ой... ти робиш? Приселе тобі. Солянка буде. сорян. <свят> Алло, Іланка. Ой, гадайте, я та ні не в сауні. Шьомбре. <свят> <свят> я на вулиці з Ніколосом Карною. <свят> ну там, зараз буде трансляція. Вмикайте висі заздри мені лапушка. Ну, все, я готова. Секундочку, давайте питайте, скільки коштує мій. Окей, скільки коштує? А починати зверху чи знизу? Та звідки хочете. Можна навіть зі спідньої білизни. Оооо, я сьогодні без білизни. Просто буся не любить, коли я її вдягаю. Ну точно, що я відряджу. Тоді почніть з того, що на вас одягнено найдорожче. Ось, наприклад, ця хутряна. Груди. Груди? Так. Ось ця коштує 10 тисяч євро. Оу, тобто дві це 20 тисяч? Ні, ні. Оця 15 явров тисяч. Так, просто направо була акція. А, а, таке буває? Буває, буває. Ось у мене одна нижче, друга вище. Показати. Ну, не, не треба. Будь ласка, дайте мені провести цю трансляцію. Я куплю вам молочка. І сир, і сир, і яйця, і яйця, і, і все. Желуд. Тобто найдорожчі груди, а потім іде... Поп. попа? Так, е, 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 і губи. Поп. Не було б попи і губ, не було б цього всього. Окей, okay, я зрозумів. <світ> а розкажіть, що це у вас на шиї? <світ> а, на шийник <світ> з номером телефону. <світ> Щоб не згубилося, мого баси котятки. <світ> Загаліто це дизайнерський чокер Луї Вітон. І коштує чотири тисячі євро. Ну, яка дорога сучка. <рес> Я зараз за тебе Такі гроші витрачають. Так. Яка білосніжна посмішка. Це зроблені зубки. А, о, ви помітили? така молода вже вставна на шибка. Ой-ой-ой. то це дві і мій буся заплатив за них тридцять тисяч євро. То, ось, став на щелепти тисяча ще гривень, так це на двох діток. Продовжуємо. А, розкажіть про ваш гадічників. О, це сомочка. Вісім тисяч євро. Габана. <смеш> Габанута я. <смеш> о, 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 ось, ось кравчучка, 300 гривень коштує, так в неї 15 кіло картоплі влазить, а все, що хіба що одне яйце. Бабусь, ну ми ж домовлялись. Що ви ще хочете? Я хочу привіт передати. Які? Депутати, сволота! Я вам яйця відриваю! Бабулю, <рес> це зовсім інша програма. Будь ласка, дайте мені провести цю трансляцію. Добре, купиш мені ще м'ясо, риби Окей. і ікру. Яку ікру? Чорну. Кабачкову жилу. А, Отже, сумочка вісім тисяч. так. це мені її мій буся подарував. У, він, так. мабуть, вас дуже сильно кохає. Ой, от конкретно за цю сумочку прям дуже кохав. Так разів п'ять. Окей, розкажіть про ваші окуляри. О. Що це? О, окуляри це Версасі. Три тисячі євро. А мої сто тисяч коштували? Євро? євро. Купонів. Я їх 30 років тому купувала. Досі ношу, так, добре, верх. І нарешті, я так думаю, що ми дійшли до вашої шубки. Розкажіть, вона дорога? О, дуже. А я би сама не відпрацювала. Довелося в подругу ще покликати. <рес> Скільки ж вона коштує? Євро. Ого! Тобто, якщо підсумувати, на вас зараз одягнено десь приблизно дві хрущовки в центрі. Приблизно. А, ще, будь ласка, додайте 2000 євро за пляшку шампанського кріста. О, а де шампанське? О, воно в мені. Старян. А ще собі волосся наростила за півтори тисячі євро. Храще. Ти собі мішки наростила. Мізки не нарощують. Mm. Я в трьох салонах краси питала. О! Ага. Хі -хі. Нам дуже цікаво подивитися на того олігарха, який витрачає на вас стільки грошей. О, олігарха, олігафрена. <сл Avvis> стільки грошей. Ой, а от і мій буся. Ой. о Це та де, де, де ж це буся? Це хрюся. Привет, Буся! Я тобі скільки разів казав. На людях мене не називати Буся. Я поважна людина. Єгор Григорович. Сарян. Єгор Григорович, я уважний, коли ти такий серйозний. Буся царя Буся. Так, а це хто? Що за криві? Що, залицяється до тебе? Це Нікола Карма, і він розпитує у людей, скільки коштує їхній лук. Він що з податковою? Єгор Григорович, це відомий блогер. І він в захваті від того, скільки грошей ти витратив на мене, а я йому все розказала. Ти що дура? Так, ти прикала згальба. Давай, витирай це відео. Тобто витирати. Витирай, витирай. Це пряма трансляція. Нас дивиться близько 40 тисяч людей. 40 тисяч людей? Так. Пряма трансляція. До побачення поїхали додому, буде вже. Пусть ти що? Ти щось Юрій, ти ж не церковий час. Ми тільки почали. Давайте продовжимо, на чому ми там опинилися. Туфлі. Туфлі. Туфлі лаптели. Ой, туфлі Баби бабиліни. Ця стрій небесне. Так пішла людина вчасно. Якраз мені на літо. Топиться остання колекція. Нова колекція так, 8 тисяч uh, євро. 7 дев'ятсот гривень. Вона плутає євро і гривні, Так буває. А мені безкоштовно дісталися. О, ну я ж бачила, як ти заплатив за них 8 тисяч євро. Там був кешбек 90%. А ще акція один береш, другий в подарунок. А ось Це, це ж хардє. Так, картія 30 тисяч євро. Це біжутерія. На тему заказав. Доставка була дорожча, ніж вогуцевого. Так і пригалістний, будь, ну ти що? Ну згадай, то ж ми купили разом, коли були у Франції. У Франнику. Вона плутає. Франція, Франик. Слухай, поїхали додому, ти мені вже тут років на вісім наговорила. ну Ні, я не можу. Що говорить? Я зрозуміла, я все зрозуміла. Буся просто теж хоче бути зіркою. Питайте, скільки коштує його лук. Окей, мені і моїм підписникам дуже цікаво, скільки коштує ваш лук. І мені дуже цікаво. Стаття 63 Конституції України дає мені змогу не свідчити проти себе та своїх родичів. Я сама все розкажу. Отже, цей крутезний піджак ми купили. На Троєщинському ринку сьомий ряд, третя палатка. Не тренди, там трусіля продаються. А Ось поруч з трусілями Так. Ось, ну, ну яка троєщина, це ж армані, справжній армані. Армяніє. Брати армяні, Ашот і Арарат. Ось там трусіля, а тут армяні без трусілів. Ось, давайте. Краще розкажи, скільки ти заплатив за ті крутесні, дорогезні штани право з останньої колекції. 17 гривень за кілограм. <рес> -hand. Шара. Навіть я одягаюсь по тридцять п'ять кіло. Я дуже радий за вас, я б з вами задоволення поспілкувався, але мені вже час їхати до побачення. Вибачте, а це устару чи потек Філіп? Де? На руці я бачив. Нічого немає. Ага. Ага. Бусян, годинник носить на лівій руці. Дякую. Це мені це касіво. Купив в переході. 50 гривень коштують. 200 тисяч євро. Якщо у нього на руці щось години, 200 тисяч євро коштує, я уявляю, скільки у нього ну коштують. І в якій дуба, як я, я, я не був, мені не можна виїжджати. Це всім не можна, а буксі можна. Він собі зробив довідку про інвалідність. О, так ось як зараз інваліди виглядають. Ой, а ви знаєте, він цю довідку завжди носить ось тут, в нагрудній кишені. О, До речі, то... До ціни цього піджака ще 20 тисяч євро. Самостійно він заплатив за цю довідку. Цікаво, цікаво. А який діагноз? Ой, це такий смішний діагноз. Ну, нібито, нібито. У нього немає одного яєчка. Я навіть знаю де дивоно. Шумочці. Слухайте, це неправда. Це ж неправда. Я це точно знаю. -та, Та вона все вигадує. Уся, ну це ти вигадав, ту схему, ну згадай. А потім твій компрокурор ви собі таку довідку про інвалідність, а потім твій шеф, і вся наша фракція. Фракція одно яйцевий. Це вже не цікаво. Послухайте, це є непорозуміння. Я взагалі, в мене нічого немає. Я голий і О, Оце правда. Це правда. Буся убожний, голий, босий, на мазераті, вночі під час комендантської години їздять. Пожу їх. Я вибачаюся, шеф зводиться. Алло, так, шеф. Дивитесь трансляцію, а я вам машу рукою. Що-що? заїхати до вас? А чого це? Будемо підтверджувати мій діагноз. Добре, зараз приїду. Це він мене здасть ДБР. Боч, ну ти ж нам казав, що ти пуль ДБР на одному місці, крути. Я те притушу. Вибачте, що перериваю, а підписникам дуже цікаво. У вас такі круті речі. Ким ви працюєте? Мій буся депутат! Я походу вже безробітний. в слові патріот багато помилок зробила. Правильно казати казнократ. Казнократ! Послухайте, це правда. Послухайте, так, це правда, я казнократ, тобто я депутат, я депутат, але я чесний депутат. <реш> Не смачив. Слова чесний і депутат. Поруч стояти не можуть. Це як вагітний дід. Послухайте, це все сня. Ми поїхали а, додому. Ви хочете сказати, що це все, все не, не, не справжнє на це, звісно ж, ні, у мене зарплата 30 тисяч гривень. І я просто не можу дозволити собі Armani. ну, подумайте самі, якщо б це реально були армані, хіба б я оце взяв і кинув би так от, на землю. От так от. І розтоптав би. А ходилися, а що теж підробка. Так, підробка, 50 гривень. Так його. Викину. Викинь. Викинь давай. давай. Так, зараз от прямо зараз візьму і викину. А, а, О, ось ти, а, зараз візьми. А ти тихо, я сама викину. <реш> а, У нас там ломбард поруч, от там і викину. А, добре, добре. Давай. Дякую за все, ми поїхали а, до. Вас. То так, це все підробка, ось бачите, штучне хутро, штучні груди, штучний інтелект. Тож я не буду носити все це фальшиве. Я буду. Давай мені. Давай сюди! Будь ласка, Чуть? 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 будь Чуть? ласка, забирай, Чуть? мені це вже не потрібно. Це дешева фальшивка. О. Або фальшива дешевка, на забирай. — Тухлі, тухлі. І все, будь ласка, забирай. Забирайте. Цицькі тих давай. Не віддам! Я сама на них нас збирала. Ну, я вас не запам'ятав. А піджаки я зараз у світник викинув. Ні-ні-ні-ні-ні. Я сама викину. Дякую. Давай, давай. Дякую. Дякую. Що ж ви все самі бачили, скільки наші депутати витрачають на своїх коханок. А я буду закінчувати цю трансляцію. Куди закінчувати? А ну, давай, питай. Скільки коштує мілок? Цікаво. Бабусе, скажіть, скільки коштує лук? Де пліна? Ось так би виглядали пенсіонери, коли б наші можновладців не крали би. Воду так, звай!